Пропоную прогулятись по магазину. Подивимося, що ми маємо. Дивіться, перше, що кидається в очі, постійно клієнти запитують, а що це за робочі органи тут на стенді висять? 1590, 1890, модернізація від нашої компанії. Пропонуємо різні варіанти, тому телефонуйте. Куча пропозицій цікавих є. Менеджери по запчастинах вас проконсультують, розкажуть, як можна модернізувати сівалку по вашим потребам, відповідно ваших технологій. Тому дзвоніть, ми на зв'язку. Далі йдемо. Дивимося, що ми тут маємо. Долота, закриваючі колеса, бандажі. До речі, зелені бандажі такого типу мають адгезійні властивості, поліуретанові, будуть слугувати вам більш довговічно, ніж в класичному виконанні. Що ми маємо? Сошнички, запчастинки до сівалочок, будь ласка. Далі, що ми маємо? Так, до культиваторів пружинні боронки, стоючки. Так, отакі чудові пружини. Можна секції облаштувати такими пружинами і сіяти по нулю взагалі без проблем.